Я бо не дуже дбав про те, щоб ознайомитись з тією правдою, якої він учив, а лиш хотів пізнати форму його проповіді. Я вже втратив надію, що шлях до тебе навстіж відкритий перед людиною, тож мені залишилася тільки ця одна пуста журба. Бо завжди разом з самими фразами, які я любив, вривалися до моєї душі глибокі думки, на які я не звертав уваги. Я не мав сміливості їх розділити. І тоді, коли я відкривав своє серце, щоб прийняти красномовні слова, туди одночасно вкрадалася, хоч і поступово правда, яку вони несли з собою. Спочатку я зауважив, що можна залишати його твердження, а католицька віра могла б спростувати без найменших зусиль всю критику з боку маніхейців, критику, що колись здавалася мені непереборною. Мене найбільше вражало те, що я не раз і не два чув, як він дотепно тлумачив суперечливі й темні місця Старого Заповіту, дослівне пояснення якого заганяло мене в могилу. А коли я вислухав ще більше розділів із тих книг, духовне значення яких він пояснював, я вже почав засуджувати своє знеохочення, принаймні те моє переконання, що взагалі неможливо протиставитися тим, хто проклинає і висміює право і пророків. Однак я ще не думав, що мені треба звернути на католицький шлях, оскільки він міг мати своїх учених і красномовних захисників, які зуміли б спростувати всі закиди за допомогою численних аргументів, не думав я й засуджувати свого становища, в якому я вже опинився, бо ж сили захисту вирівнювалися. Адже католицька церква зовсім не скидалася на переможену, але ще й не стала переможницею. Тоді я справді до краю напружив свій розум, щоб знайти незатерті аргументи, за допомогою яких можна було б подолати переконання маніхейців. Коли б мій розум міг уявити собі духовну субстанцію, він зразу ж розбив би всі ці вигадки і вивів би їх з моєї уяви. Але марно. Однак щодо зовнішнього світу, цієї природи, царства, що доступне нашим чуттям, то мої міркування і порівняння веліли мені шукати значно більше правдоподібності в поглядах більшості філософів. Так, сумніваючись в усьому, ідучи за принципом академіків, таким, як його на загал усі розуміли, хвилюючись і невпевнено метаючись то сюди, то туди, я вирішив покинути маніхейців, вважаючи, що в такому стані нерішучості я не повинен далі лишатися в цій секті, яку я вже цінив менше, ніж деякі філософські школи. Одначе тим філософам, які не знали спасенного імені Христа, я рішуче відмовився довірити лікування недуги моєї душі.
Отже, я вирішив залишатися катехуменом у католицькій церкві, тій церкві, яку припоручили мені мій батько і моя мати, доти, доки не засяє якесь певніше світло, куди б я міг спрямувати свої кроки.